Так, про що це аркан? Власне, ми звикли його розуміти як певний антипод Бога, тобто про певного суперника Бога, що містить у собі все колективне зле, тобто всі колективні світові помилки, все колективне світове зло. І, власне, в архетипах Юнга це як колективна тінь. Так, якщо ж говорити про те, що є основою цього аркану взагалі, основою цього є, власне, ну, матеріальний всесвіт як такий, тобто матеріальна фізична структура, тобто це майя і також це ілюзія, що створена тут, тобто це як матриця. І, власне, всі спокуси, що пов'язані із цією ілюзією, яка нас оточує і яку ми самі собі створюємо. Якщо ж говорити про силу, так, це є первинна, життєва, вітальна, сексуальна сила. Це сила, що породжує все живе, все нове. І це потяг між протилежностями, це потяг між полами, між жінкою та чоловіком. Це те, що склеює всі форми між собою та створює цю структуру. Так? Ось. І, власне, це народження дітей, це закріплення людської душі у матеріальному всесвіті, у фізичному світі. Тобто душа закріплюється, отримує свій певний потенціал, надалі рухається, проживає цей потенціал. І це відбувається у цьому аркані. Тобто це народження дітей, це продовження роду, ось це накопичення всіх благ. Якщо ж цей потяг, що створюється у цьому аркані між протилежностями, і це відображення того, що ми вже бачили, тобто в аркані закохані, так, але цей потяг, він має більш таку животну, сексуальну, первинну, тваринну природу. Ось, якщо це переходить у взаємозалежності, то ми отримуємо ці ланцюги, які ми бачимо на цьому аркані. Тобто люди самі поринають у свої ж залежності. І тут ми бачимо сцену, яку ми вже спостерігали в аркані закохані, тобто там була сцена з Едемського саду, Адам і Єва. Але ж Змій запропонував Єві вкусити плод розбрату. І, власне, вони поринули у матеріальний світ, у залежності від своїх страстей, від своєї животної природи. Так, і ці ланцюги їх тримають, і вони можуть звільнитися від цих ланцюгів, якщо вони усвідомлять власне я, якщо вони усвідомлять власну божественну природу.
І тут є якраз натяк на шлях ход Тіферет, тобто ход – це якраз є та структура, та матерія, в якій ми закріплені, це є наша ілюзія. І ми маємо її собі підкорити, тому ход – це слава.